Вже понад півстоліття лозоплетінням займається мешканець Шепарівців. шістдесятисемирічного Миколу Мосюка цього навчив його тато. Та основною професією життя було будівництво.
На стройці я робив. Мурував, штукатурив.
Коли вийшов на пенсію і сил стало менше, займається тільки лозоплетінням. Свої вироби колись реалізовував на ринках, у навколишніх містах і селах, а зараз продає на дорозі. Біля свого дому найпопулярніші серед покупців – великі кошики з лози.
Машини стають і беруть. І по два, і по три кошики. Для всього. Для картошки заказують великі кошики на дрова такі подовувати, на бузькі гнізда, на косиці роблю кошики,
В руках майстра звичайні прутики дуже швидко перетворюються на красиві вироби. Великий кошик пан Микола може зробити і за три години. Але перш ніж взятись за роботу, майстрові потрібно зібрати матеріал та підготувати лозу.
на ровер. А що тумачик їду, почистити файненько. І туди починається робити.
Майстер лозоплетіння Микола Мосюк небагатослівний, значно більше вміє сказати своїми руками. Ця справа вимагає терпіння, сили, точності і водночас глибокої поваги до природи. Лоза не терпить байдужості, її треба відчувати, знати, як вона поводиться в руках, як вона гнеться, як звучить, розповідає Микола Мосюк. Це особлива мова, мова ремесла, що зберігає не тільки традиції, а й душу народу. Колись лозоплетінням займалося дуже багато людей, передавалося це вміння з покоління в покоління. І хоча лозоплетіння – давнє українське ремесло з багатою історією, сьогодні воно частіше нішева діяльність, аніж масштабний промисел. Майстрів лозоплетіння залишилось, на жаль, зовсім мало. З Шепарівців Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події Н Т К.